Hell is Us чомусь якось проігноровано українськими блогерами, хоча це гра від французів з Монреалю, а головою розробки був Джонатан Жак Бельтет, колишній арт-директор Deus Ex Human Revolution та Deus Ex Mankind Divided. Розробники свідомо відмовились від звичних для комп'ютерних ігор норм, детальної мапи, маркерів та журналів завдань. Їх метою було створити для гравців імерсивний досвід та відчуття повного занурення у світ гри. Жак Бельтет вважав, що типова для сучасних ігор подача всього на блюдечку з блакитною облямівкою шкодить самій же грі. Треба повернутися до підходу ігор старої школи, так, щоб кожне відкриття у грі було для гравця результатом його власних зусиль. Гравець повинен сам досліджувати світ і відкривати власне. Головоломки в грі не вирішуються за допомогою очевидних підказок або механічних нагадувань. Гравцю потрібно активно і завчасно шукати інформацію для їх вирішення десь у ігровому світі. На саму ж концепцію гри сильно вплинув фантастичний фільм «Анігіляція» дві тисячі вісімнадцятого року і книжкова трилогія «Південна межа» Джефа Вандермеєра, що лежить в його основі. Hell is Us запозичує з фільму і візуальні образи. Наприклад, вороги в грі нагадують істоту з фіналу «Анігіляції» і електронний саундтрек, що збивається з нот та передає потойбічність того, що відбувається. Ну і найголовніше це те, що Hell is Us – це не черговий Souls-like, і розробники неодноразово говорили про це у різних інтерв'ю.
Perfect. Everything, down to the last minute details.
Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Hell is Us, дуже своєрідну гру, від якої я отримав набагато більше задоволення, ніж від багатьох інших релізів цього року. Я вже отримав платину у цій грі, і відразу кажу те, що вона тут доволі складна і жоден гайд не допоможе вам її отримати. Чому? Про це ви дізнаєтесь з цього огляду. А також я розповім вам про сюжет без спойлерів, про ігровий процес, тому що в ньому дуже багато крутого та цікавого, і також чи варта ця гра вашої уваги, грошей та часу. Тому влаштовуйтесь зручніше та приготуйтесь до непередбачуваної пригоди, фінал якої, звісно, якщо не нахопатись спойлерів, неможливо передбачити. Вперед! Ну що ж, почнемо з розгляду сюжету і всього пов'язаного з ним. Як я і пообіцяв, я спробую розповісти все це без спойлерів, для того, щоб не зіпсувати ваші особисті враження під час гри. Історія подається дуже схожа на те, що було у першій частині «Мафії». Головний герой Ремі сидить на допиті у невідомому місці. Його допитує доволі моторошно виглядаючий персонаж, а також герой під дією новітньої сироватки правди.
У цій сцені також постійно присутня третя особа на задньому плані, яка веде стенограму допиту, але нам не показують її обличчя, і ця особа постійно мовчить. Все, що відбувається у грі, це розповідь Ремі про те, що вже відбулось у процесі допиту. До чого цей допит, що взагалі тут відбувається та чим все це закінчиться? Ось це і є головні питання, що виникають у голові, коли тільки починаєш грати, і вони тримають інтригу та не відпускають до самого фіналу гри. А він, повірте мені, це прям обам, ось це так поворот. Самі ж події, про які розповідає Ремі, відбуваються у вигаданій східноєвропейській країні Хадея, охопленій багаторічною громадянською війною та ізольованій від решти світу. І як розповідали розробники, вони використовували реальні світові конфлікти та війни як референси для створення лору та ігрового світу. У певний момент проходження, якщо, звісно, вдається знайти все, що потрібно, та виконати певні дії, можна прочитати доволі довгу, але дуже детальну інформацію про все, що передувало ігровим подіям. І коли я це читав, то особисто я побачив дуже і дуже багато співпадінь з тим, що відбувалось в нашій рідній Україні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тут і аналогії з клятими Д Н Р та Л Н Р, і масована пропаганда та просування певного кандидата у президенти, привіт, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, заборона на виїзд з країни, СМІ повністю контрольовані владою і ще багато і багато всього. Я не знаю, чи розробники навмисно все це так зробили, чи це дійсно просте співпадіння і не більше. Та коли я це читав, я про себе казав «браво», тому що у сучасних іграх такого ви більше ніде не зустрінете. Так от, технології Хадеї виглядають застряглими в дев'яностих роках. Наприклад, тут не користуються мобільними телефонами. Для створення Хадеї використовувались різні східноєвропейські країни. Ремі виходець з Хадеї, тут пройшло його дитинство. Коли йому було п'ять років, мати зуміла переправити його через кордон, і герой виріс у еміграції, в прийомній сім'ї в Канаді, тоді як батьки так і залишилися в Хадеї. Він знає лише, що його батько був ковалем у селі Йова. Щоб потрапити додому і знайти батьків, Ремі приєднується до миротворчої місії О Н, референсом якої є реальна ООН, але їх абревіатура це У Н. Та от миротворців не пропускають через кордон, через що Ремі вирішує дезертувати і самотужки пробирається всередину країни.
Доволі швидко Ремі розуміє те, що окрім громадянської війни, що вже зруйнувала життя місцевого населення, країна переживає невідому катастрофу, наслідком котрої є поява незрозумілих монстрів, називаємих порожніми. Також під час своєї подорожі у пошуках відповідей та правди про причини всього, що відбувається у країні, Ремі буде знаходити часові петлі. Звідки вони взялись і що взагалі відбувається? Ось саме це і доведеться дізнатись як Ремі, так і гравцю. Для того, щоб докопатися до істини, Ремі, так само як і гравцю, потрібно дуже багато спілкуватись з різноманітними персонажами у світі гри, читати доволі велику кількість лорної інформації і ще багато та й багато чого цікавого. Але про це вже у розділі про ігровий процес. Загалом можу сказати те, що у грі ну от прям відчувається рука людини, що свого часу працювала над Deus Ex. Буквально все пропрацьовано до найменших дрібниць. Ігровий процес Hell is Us складається з двох складових. Перша – це дослідження ігрового світу, спілкування з купою різних ен пі сі, збір підказок, розгадування таємниць та вирішення загадок. Друга ж – це бойова система та все, що пов'язано з ворогами, а саме з порожніми. І от перша складова є найголовнішою для просування по ігровому сюжету. Тут все саме так, як і обіцяли розробники. У вас немає жодної мапи, ніяких маркерів та вказівок, куди йти та що робити. Навіть компас – це окремий предмет, який потрібно вмикати, і на деякий час він дозволяє зорієнтуватись, чи то рухатись на схід, чи то на захід. Але в якому напрямку йти, то вирішувати виключно вам на базі того, що ви змогли дізнатись та знайти. У вас, так як і у Ремі, є загальна мета, та от як дійти до неї і що робити, вам ніхто не підкаже. Потрібно дуже ретельно досліджувати кожен закуток ігрового світу, уважно слухати та читати все, що вам говорять, сканувати різноманітні стародавні написи, збирати різноманітні книги та документи і постійно шукати в усьому цьому підказки до того, що саме вам потрібно зробити. Крім головного сюжету, ви можете виконувати добрі справи. Це коли потрібно знайти та принести різним ен пі сі те, що вони потребують. Що саме, дізнаватись з розмов з ними і з того, що вони говорять. Всі такі предмети розкидані по всьому ігровому світу, тому ви легко можете поговорити з кимось десь на початку гри, активувати добру справу, пов'язану з ним, та от предмет, що йому потрібен, знайти хрін зна коли взагалі у зовсім іншій локації. Наприклад, ви знаходите жінку з маленькою дитиною у катакомбах. Дитина плаче, і з розмови з жінкою ви розумієте те, що їй потрібне молоко. Ви знаходите порожні пляшки для молока. Та от де його взяти? Вам і потрібно це з'ясувати. Або ж ви знаходите чотири фальшфейери чи чотири запобіжники. Це автоматично запускає добрі справи. Та от що саме робити з цими предметами і де їх використовувати, доведеться здогадуватись.
Далі вам доведеться розв'язувати доволі багато загадок для просування по сюжету. І знову ж таки, підказки до них або необхідні предмети треба шукати у ігровому світі. Доволі часто ви будете знаходити зачинені двері, звичайні скрині та лімбічні замки, які відкриваються лише певними лімбічними ключами відповідного кольору та символу. Майже завжди ви не зможете відкривати все це відразу, як знайшли. Тому доведеться запам'ятовувати всі місця, де ви все це побачили, і повертатись, коли ви зможете дістати потрібні ключі і так далі. Тому у грі доволі багато бектрекінгу. Загалом ось все це мені більш всього нагадало ігри серії Silent Hill, але взагалі без будь-яких відміток у журналі чи ще десь. Друга ж складова, а саме бойова система і деякі інші елементи, це те, що помилково може створити враження, що Hell is Us – це черговий Souls-like. Але запевняю, що це взагалі не так. По-перше, у грі немає багать, біля котрих необхідно відпочивати та відновлюватись. Є лише голограми поліграфу у різних місцях, які дозволяють зберігати гру. Це, до речі, пояснено саме тим, що Ремі весь час знаходиться на допиті з під'єднаним до нього поліграфом. За замовчуванням, у разі смерті героя, вороги, яких ви вже вбили на локації, ніколи не відроджуються, а ви нічого не втрачаєте. Але якщо вам ну дуже кортить отримати досвід, наближений до соулзлайків, ну тоді у налаштування гри ви можете увімкнути пенальті за смерть. І ось тоді, після кожної смерті героя, всі вороги, яких ви вбили за час після останнього збереження, будуть відроджуватись, а ви будете втрачати все, що з них зібрали. Також ви можете підняти показники здоров'я та шкоди ворогів набагато вище ста відсотків. По-друге, у грі немає душ або ж будь-якої їх варіації. Вся прокачка відбувається зовсім іншим шляхом, але про це пізніше. І по-третє, система лікування у грі переважно спирається на механіку лікувального пульсу, а не на використання хілок. Аптечки, звісно, що є у грі, але їх доволі мало, їх потрібно використовувати лише у дуже критичних ситуаціях. Лікувальний пульс – це доволі цікава механіка, що спонукає до значно агресивнішого підходу до боїв. Кожен удар, що ви завдаєте ворогу, генерує білу енергію, яка дорівнює кількості шкоди, що ви завдаєте. Коли ви пропускаєте удари і втрачаєте здоров'я, ви можете помітити, що коли ви б'єте у відповідь, порожня частина хелсбару, а також витривалості, так, максимальна кількість витривалості дорівнює максимальній кількості здоров'я, що означає, що чим менше хелсів у вас залишається, тим менше стає і витривалість. Так от, порожня частина заповнюється світло-сірою полосою, коли ви наносите удари. І коли це відбувається, навколо Ремі з'являється біла енергія, що формує коло. І от коли воно стає білим, а також сіра полоса стає білою, вам потрібно встигнути протиснути відповідну кнопку, і таким чином ви відновите ту кількість хелсів, на яку змогли наробити ворогу шкоди.
Але якщо ви не встигнете протиснути кнопку у відповідний момент, ніякого відновлення не відбудеться. Також, якщо ви отримаєте удар під час накопичення енергії, ви втратите все, що накопичили, та звісно, що додатково ще й більше здоров'я. Тому бої у Hell is Us потребують значно агресивнішого підходу, ніж прийнято у соулзлайках. З точки зору зброї та можливостей, гра пропонує наступні речі: звичайні мечі, великі мечі, дві сокири та древкову зброю. Відразу розповідаю, чому у грі з сучасним сетінгом та в якій є сучасна вогнепальна зброя, танки і так далі, вся зброя – це мечі, сокири і тому подібне. За ігровим лором порожні невразливі до будь-якої сучасної зброї, і єдине, чим їх можна знищувати, це особлива лімбічна зброя, яка власне і виглядає як мечі, сокири і тому подібне. Далі є слабкі та сильні удари, які можна заряджати. Звісно, що є блок, парирування та ухиляння. Кожен вид зброї має свої унікальні анімації ударів, а також є можливість робити ефектні добивання, які також унікальні як для кожного виду зброї, так і для різних видів ворогів. Самих же ворогів не дуже багато видів, але цілком достатньо для гри, у якій бої йдуть на другому плані. Є найслабші, яких переважно доволі багато, і вони атакують гуртами. Є далекобійні, які можуть підніматись у повітря та лупити з великої відстані. І є важкі, що виглядають як товстуни. Всі вороги йдуть від першого до третього рангу. Чим вищий ранг, тим більше у них здоров'я. Вони завдають більше шкоди і їх атаки стають небезпечнішими. До всього цього деякі порожні можуть випускати з себе енергетичні проекції, які залінковані до них. Коли це відбувається, необхідно концентруватись на проекціях, тому що у цей час лише вони можуть отримувати шкоду. В залежності від рангу ворога, проекції також стають більш потужними, а ще декілька ворогів можуть одночасно випускати свої проекції, які поєднуються в одну, але значно більшого розміру та іншої форми, і це також змінює їх атаки. Загалом бойова система особисто мені сподобалась, а моїм фаворитом серед зброї були дві сокири, завдяки їх швидкості та D P S. Але те, що я вже розповів, це ще не всі відмінності від звичайних соулзлайків. Зі знищених ворогів потрібно збирати осколки, які є єдиним ресурсом, що використовується для покращення зброї і не лише її. Ці осколки розподілені на п'ять типів: нейтральні, лють, горе, терор та екстаз, і мають відповідну кольорову ідентифікацію: білі, червоні, сині, зелені та жовті.
До всього цього осколки йдуть від маленьких до великих. Чим вищий ранг ворогів, тим більшого розміру осколки ви будете отримувати. Так от, вся прокачка та покращення відбуваються наступним чином. Ви починаєте грати з мечем нейтрального типу. Далі по грі можна знайти кожен тип зброї також нейтрального типу. Ця зброя йде першого рангу і має лише чотири рівня покращення. Для того, щоб підняти ранг зброї до другого, необхідно вирішити, до якого типу лімбічної сфери ви бажаєте її перевести, тобто лють, горе, терор або екстаз. Вибір цього напрямку впливає на те, гліфи якого типу ви зможете вставляти у вашу дубину. Кожен ранг підвищує максимальний рівень зброї. Усього у грі ви можете покращити ваш меч, сокири і так далі до п'ятого рангу і двадцятого рівня. Прокачка зброї по рівнях відбувається шляхом її використання у боях. Тобто ви отримуєте очки досвіду не для персонажа, а для зброї. Чим вищий рівень, тим більші показники шкоди та запасу лімбічної енергії. Ця енергія використовується для активації особливих атак, які надають гліфи, що ви вставили. Самі ж гліфи так само представлені у п'яти варіаціях – лють, горе, нейтральні, терор та екстаз. Їх необхідно здобувати різноманітними шляхами, про які я розповім пізніше. Кожен гліф має свої показники та особливості. Після того, як ви обрали напрямок для зброї, ви можете вставляти у неї або гліфи того ж типу, або ж нейтральні. Всі гліфи йдуть від базових до посилених. Далі ви можете одягати на Ремі один активний та один пасивний артефакт, які, звісно, що також потрібно знаходити і які надають різноманітні бонуси. Найголовнішими для підвищення кількості здоров'я Ремі є захисні предмети. Кожен можна покращити до четвертого рангу, і саме вони підвищують кількість здоров'я та витривалості, загальній опір шкоді, а також надають різні пасивні бонуси. До всього цього дуже важливим у ігровому процесі є портативний дрон, що закріплений на правому плечі Ремі. Окрім того, що він є ліхтариком у темряві та потрібен для сканування стародавніх написів, його також можна використовувати у боях. Для цього потрібно знаходити та вставляти у дрона особливі модулі, які також мають різні ранги. Ось все це і є головними шляхами покращення персонажа, а також елементами білдобудування. Ну і звісно, що треба розглянути, а власне як же здобувати все необхідне для прокачки і не лише це. Як я вже і казав, потрібно виконувати добрі справи. Також необхідно розгадувати таємниці, закривати часові петлі і збирати документи, що стосуються різноманітних історичних подій у світі гри. Розгадування таємниць переважно пов'язане з відкриттям тих самих скриньок, про які я вже казав, і власне з них ви отримуєте предмети для покращень. Виконання добрих справ дозволяє отримувати нагороду у спеціального ен пі сі у грі.
А от з часовими петлями пов'язана доволі крута механіка, яка також повністю пояснена у ігровому лорі і також дуже сильно відрізняє Hell is Us від Souls-лайків. Так от, часові петлі – це особливі місця, у яких колись давно відбулись жорстокі та жахливі вбивства. Наприклад, чоловік розпилив бензопилою двох інших, яких начебто зґвалтували його доньку, хоча це не було доведено. Група людей перерізала один одному горлянки і так далі. Ці жахливі події є сильними емоційними сплесками, що й утворили часові петлі. Так от, присутність порожніх монстрів у світі гри напряму пов'язана з часовими петлями. Допоки вони є, вороги постійно будуть респавнитись при заході до локації або ж при смерті Ремі, якщо увімкнути цю опцію. Для того, щоб знищити петлю, вам спочатку необхідно знайти її охоронців серед монстрів на локаціях. Допоки охоронці живі, петля покрита шипами і ви не здатні з нею взаємодіяти. Щоб знаходити їх, необхідно використовувати особливий предмет, що вказує напрямок до місця знаходження охоронців. Коли всі вони знищені, шипи зникають і ви можете зайти усередину петлі і власне побачити сцену того, що відбувалось. Але це ще не все. Для знищення вам необхідно використовувати ще один особливий предмет, якого представлено три варіації. Сігма здатна закрити петлю найнижчої потужності, Тета необхідна для середніх та Ро для найпотужніших. Коли петля знищена, тоді вороги назавжди перестають відроджуватись у локації. Але якщо у деяких локаціях присутня лише одна петля, то от у інших їх завжди дві. І допоки ви не знищите обидві, вороги будуть відроджуватись. За знищення часових петель ви також можете отримувати нагороди в того ж самого ен пі сі, якому ви відповідаєте про виконання добрих справ. Ну і збирання різноманітних документів та файлів. У певний момент гри до Ремі приєднується журналістка, і ось вона може розшифровувати знайдені вами документи, файли та особливі артефакти. Чим більше ви знаходите і надаєте для розшифрування, тим сильніше заповнюється прогрес до визначення місця знаходження особливих сховищ знань, вхід до котрих захищений кодовими замками, і ви не дізнаєтесь цей код, допоки не отримуєте інформацію від журналістки. Ось у цих сховищах ви завжди можете знайти доволі багато корисних предметів, додаткові види зброї різних напрямків та ще більше документів та файлів.
Але все це залежить виключно від того, як добре ви досліджуєте світ гри. Ну і звісно, що ігровий світ у Hell is Us не є відкритим, а представлений у вигляді окремих локацій, що розміщені у різних місцях Хадеї. Кожна така локація відрізняється за своїми розмірами, левел-дизайном, візуалом та атмосферою. Для того, щоб пересуватись між ними, Ремі використовує військовий бронетранспортер, який він позичає у пролозі гри. Кожна локація має показник рівня загрози, який залежить від того, чи є там живі монстри. Для того, щоб отримати платину у цій грі, необхідно зробити так, щоб рівень загрози в усіх локаціях став чистим, тобто повна відсутність ворогів. А для цього спочатку необхідно знищити всі часові петлі, що присутні у зонах, і потім знайти та замочити абсолютно всіх ворогів, що там є. Допоки часові петлі не знищені, вороги завжди відроджуються і рівень загрози не вдається знизити. Найбільшою проблемою є те, що жоден гайд не зможе показати вам, де саме шукати ворогів, що залишились. Також, оскільки у грі немає ані мап локацій, ані радарів чи ще чогось, щоб вказувало вам, де залишились вороги, а пристрій для пошуку охоронців часових петель працює лише на них, потрібно тупо обшукувати кожен закуток, кожен тунель і так далі у пошуках скотиняк, які залишились живими. Іноді, от буквально на всю велику територію може залишитись один монстр десь у сраці світу, і допоки ви його не знайдете та не вб'єте, не бачити вам рівень загрози чисто. Ну і особисто мені мапа Хадеї якось підозріло нагадала мапу нашої країни. Звісно, що це не вона, але чомусь мені вона здалась схожою. І ще цікавий момент. Якщо не наближувати мапу, то може здатись, що це доволі проста картинка з точками локацій. Але якщо ви її наближаєте, то відразу можна побачити пропрацьовану та детальну інформацію. Дороги, назви міст та селищ і так далі. Ну і звісно, що мапа поділена лінією фронту на дві частини. Hell is Us змогла мене дуже приємно здивувати, особливо враховуючи те, що я взагалі нічого не очікував від цієї гри. Дуже нетрадиційний сетінг, поєднавши сучасність з середньовіччям та незрозумілими монстрами. Сюжет та підняття тем війн, як громадянських, так і загарбницьких, і натиск на те, що від цього страждають мирні мешканці, поки вищі сили реалізують свої власні плани, а всі жертви – це просто побічна шкода і нічого більшого. У грі дуже круто пропрацьований лор і абсолютно все, що відбувається, має пояснення. Навіть те, що Ремі перероджується біля останньої точки збереження після смерті, пояснено тим, що він знаходиться на допиті, а це все переказ минулих подій. Тому кожен раз, коли персонаж помирає, голос допитуючого каже щось по типу «Та що ти таке кажеш? Чи ти ж тоді не помер? Давай продовжуй далі».
Особисто мені сподобалось взагалі все. Крута атмосфера, цікаві історії всіх персонажів, цікава бойова система, дуже круте та винагороджуюче дослідження світу, ну і звісно, що максимально неочікуваний фінал, який дуже різко та несподівано змушує аплодувати розробникам. Хоча можливо, що його можна було б зробити ще крутішим. Тому я сто відсотків раджу всім пограти у Hell is Us, тому що це дійсно дуже цікава та пропрацьована гра, проходження котрої зайняло в мене тридцять годин. Також у грі лише два босфайти, але вони зроблені доволі цікаво. Дуже приємна графіка і також гарна оптимізація на PlayStation п'ять Pro. Та от слухати мене чи ні, то вже вирішуйте самі. Гра доступна на консолях PlayStation п'ять та Xbox Series, а також на П К. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитися інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!